Привезли солому на задній двір. Тимур, ти будеш мені допомагати?
Да.
Ну, ходімо. Відкриваємо ворота. Обережно, обережно, обережно. Солома буде для мульчування полуниці, овочів, можна і смородину мульчувати, все потрібно мульчувати. Сьогодні така погода і засуха. Але я більше для полуниці надавала раніше перевагу мульчувати хвойним опадом. Сьогодні збільшилася кількість у мене полуниці, і тому я мульчую соломою. Ось іще. Так що вистачить і на полуницю, і на овочі, і на дерева, і на цибулю, на все, на часник. А ще мені подобається мульчувати хвойним опадом. Коли мульчуєш хвойним опадом полуницю, по-перше, ніякі слимаки не заводяться. Потім гниль, полунична гниль взагалі відсутня. Хвойний опад повинен бути не свіжий, а вже кількох років, трішечки висушений, сухий. Хай там і шишки попадаються. Навіть ось, ось оце, яке вже пере, перейшло, пересохло, його теж можна. Гортензії, смородину, томати. Так, ти мені допомагаєш?